Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні тема нашого уроку «Спостерігай за природою в різні пори року». Якщо ти уважно спостерігатимеш за природою та працею людей в різні пори року, то зможеш зробити для себе багато цікавих відкриттів. Як змінюються пори року та які є їхні особливості. Будь ласка, спостерігай у різні пори року, як світить і гріє сонце. Також, якого кольору небо в яку пору року. Пригадай зараз літнє небо яскраво-блакитного кольору і небо взимку сірого, темного кольору. Спостерігай у різні пори року, чи є на небі хмари та якого вони кольору. Спостерігай у різні пори року, які бувають опади, коли йде дощ, коли сонячно, коли йде сніг, іній з'являється, туман тощо. Спостерігай в різні пори року, як дмуть вітри, коли літнього вечора маленький вітерець трішки хитає повітря, а коли взимку холодні хуртовини та вітер додає ще холоду. Спостерігайте, який же вигляд мають дерева, кущі та трав'янисті рослини. Пам'ятаємо, що навесні листочки з'являються на деревах та рослинах. Далі влітку дерева, рослини навпаки розпускаються гарненько. Навесні з'являлися квіти, до літа з'являються на деревах плоди, восени вони починають відмирати, і взимку, звичайно, рослини засинають. Також ми можемо спостерігати в різні пори року, яких тварин ми можемо побачити у місцевості, де ви проживаєте, чи то лисиці, чи зайці, чи інші тварини, які населяють ту частину нашої країни, де ви проживаєте. Також ми можемо розглядати, як змінюється поведінка тварин.
Яку роботу виконують люди в місті чи селі, де ви зараз знаходитеся, де ви живете? Давай пригадаємо з тобою разом, що таке природа? Правильно, природа – це все те живе, що нас оточує. Які ж частини живої природи тобі відомі? Звичайно, це тварини, рослини, люди, так, та нежива природа. Ти пам'ятаєш, що окрім тварин сюди ще входять риби, комахи та інші. Всі живі об'єкти. Дякую за увагу! Ви великі молодці! Я з насолодою працюю із вами.